не маєте права там малювати чи називатись художником. Не звертайте. От, е, знаєте, порада, яку я можу дати початківцям, почніть, да, починайте, тому що е, інколи мені пишуть там питання: я початківець, е, я так хочу почати малювати, з чого мені почати? Ну, почни з чогось, ну, воно ж потім вилізе, починай, починай. Е, кожен день це твоя можлива практика. Я розумію, що, ну, всі працюють і ніхто не буде там кожного дня малювати, ну, навіть я кожного дня не малюю. Але, ну, якщо починати з чогось, да, то до чогось можна і дійти. Тому е, скажи мені, що мені одне намалювати, щоб я був чи була художницею, такого не буває. Все це з практикою.